Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що, як ми бачимо, біточок просів і знову ж таки в нас з'являється можливість для того, щоб відкуповувати нові позиції. І це, власне, буде особливо актуально для тих, хто вже закрив свої позиції, коли біточок був на верхній планці. Власне, я один з них, я закрив більшу а, частину своїх позицій на піках, і наразі в мене з незакритих залишилися лише NEAR і Flow. Я не дочекався тієї ціни, котру очікував і по котрій бажав закривати, тому далі притримую ці проекти. Але зараз однозначно не про них, про них ми поговоримо трішки пізніше, в наступних відеороликах, котрі будуть виходити на наступному тижні. А сьогодні я розповім про ті проекти, котрі вже почав підбирати. І розпочну я саме з Аксу, той проект, до котрого в мене лежить і, мені здається, буде лежати завжди серце. А проект, котрий мене ніколи не підводив і в деякі а, моменти дуже сильно дивував і просто а, шокував а, пампами і давав можливість перезаходити так швидко, як тільки можливо. Наразі ми бачимо, що він приспустився до семи доларів. Це надзвичайно смачна ціна. Тобто, ми, якщо ми подивимося у розрізі денному, то побачимо, що пікові а, позиції ми досягали в моменти підйому біточка до чотирнадцяти доларів. Середня ціна його трималася в діапазоні одинадцяти доларів, і наразі він просідає до семи доларів. Тобто, як мінімум, запас в чотири долари для росту ви вже будете мати. Акс єдиний, кого я набрав на п'ятдесят відсотків від запланованого депозиту наразі. Ті, хто не знають, в мене на кожен токен є відповідно відведений депозит, е- який я закриваю на протязі е, часу просадки е, проєктів. Після того, коли депозит заповнено і ціна не сідає тотально нижче від тої, що я закуповував, проєкт виставляє ордери на продаж і ми фіксуємо дохідність. Але з Аксом зовсім інша ситуація. Я знаю, що якщо він просяде, то він просяде незначно нижче, тобто він може втратити від семи доларів максимум два долари, і це наразі все. Що доволі таки не тотально для мене, і я зможу в будь-якому випадку ще на п'ятдесят відсотків докупити і усереднити свою ціну а, до тієї, котра буде мені а, подобатись. Тож, як я і сказав, відкуплено на п'ятдесят відсотків і поки що а, моніторю ціну. Ордера на продаж я вже, до речі, проставив. Перша позиція двадцять відсотків десять доларів, а друга позиція тридцять відсотків на дванадцять доларів.
Наступний проект, котрий я також підібрав, в мене базова ордер стоїть по цьому проекту на два і дев'ять. На два і дев'ять я зафіксувався. Більше поки що не докуповував, маска я підібрав наразі на двадцять відсотків від запланованого депозиту під цей проект. Можливо, якщо присяде до двох і семи, підберу ще на двадцять відсотків. Наступна позиція, котру я також вже почав підбирати, це ефір Classic. Ефіру я також, до речі, підібрав доволі багато, більше аніж планував, добрався вже на тридцять п'ять відсотків. Дуже мені сподобалася ціна, яку ми бачимо зараз. Скоріш за все, що буду добирати ще до п'ятдесяти відсотків, тобто ще на п'ятнадцять відсотків буду добирати, а можливо прямо після цього відеоролику, тому що ціна різко провалилася, дуже гарна ціна зараз на відкуп по шістнадцять і сім, і це в перспективі може давати плюс десять доларів. Саме ці токени я підібрав в найбільшому обсязі, по всім іншим наразі інформації ніякої давати не буду, тому що, як на мене, ціна завищена. Так, можна було б підбирати більшість з них, але потрібно розуміти, що за час росту бітка до двадцяти п'яти більшість проєктів дали значно більший а, потенціал для росту і виросли надвисоко. Тому потрібно чекати ще відкату, доки вони понизяться до потрібної планки відкупу. І, звісно ж, по мірі відкупу своїх проєктів, котрі я планую відкуповувати в портфель, я буду інформувати і вас також. Тож не забувайте підписуватись на соціальні мережі, котрі є внизу. Також я створив бота в телеграм-каналі, де зібрана моя невелика екосистема того, що я пропоную для кожного з вас. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів!